13 червня Ізмаїл на щиті зустрів загиблого командира відділення взводу спецпризначення старшого сержанта Максима Сидоренка. Живим коридором містяни віддали останню шану герою. 14 червня в останню путь Максима проводжали близькі, друзі, побратими. Максим Сидоренко – уродженець Ізмаїла. Навчався у школі номер 1, потім у профтехучилищі номер 9. По завершенню навчання одразу розпочав військову службу, а у 2018 році вступив до лав Національної гвардії України. Після початку повномасштабного вторгнення агресора на територію нашої країни перевівся до батальйону спецпризначення «Донбас».
Цього гарного хлопця, гідного воїна нашої країни, нашого героя, я знав з літа, з липня місяця 23-го року, коли прийшов в той підрозділ. З самого початку я примітив його як гарного командира відділення, він на тій посаді вже знаходився, вів хлопців в бій. Він був дуже гідним воїном свого підрозділу, своєї країни. Йшов завжди попереду, цінував, поважав всіх хлопців. Він мав авторитет підрозділу, хлопці йому довіряли, розуміли. І тому він завжди йшов перший, і хлопці завжди тягнулися за ним. Він не тільки був гарним командиром, він і був гарною людиною взагалі. Завжди міг підтримати, вислухати, допомогти. Це велика трагедія, як для родини, так і для всієї країни, тому що уходить пішла дуже гарна людина, цвіт нашої нації.
Максим Сидоренко виконував бойові завдання на багатьох гарячих напрямках Сходу України, таких як Серебрянський ліс та Часів Яр, де герой втратив своє життя, захищаючи кордони нашої держави.
Ти той, чия доля бути оповитим вічною славою. Той, що хотів бути поруч у найважчий час. Крізь тьму і страх, всупереч всьому. Бо справжній воїн не хоче, щоб його жаліли. Це його шлях додому.
Я вдячний життю за те, що воно дало мені змогу бути знайомим з тобою.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Сьогодні хочемо подякувати тобі, друже Максиме, за те, що ти, хоч молодий козак, пішов у бій, віддав життя своє за волю і незалежність України з тим ворогом, який <clears throat> прийшов до нас, щоби убивати і калічити, і знищити нашу державу. Біля твоєї домовини ми щиро дякуємо за те, що ти родився, жив на цій землі.
Я дуже вдячна йому і вам усім, хто носить сьогодні цю форму, хто захищає наше життя і нашу країну. Смерть клятим ворогам. Слава нашій Україні! Слава тобі, герой!
Герою! Старшому сержанту Сидоренку Максиму Максимовичу слава! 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 Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Сьогодні ми прощаємось з нашим побратимом Максимом Сидоренком. Максим прослужив у військовій частині 3058 Національної гвардії України до минулого року. Минулого року Максим перевівся в батальйон «Донбас». Ми всі знаємо його як добру, чуйну, високоморальну і порядну людину. Ми прийшли розділити цей біль з його рідними та близькими. Вічна слава герою!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.